Був анестезіологом у морській піхоті Сполучених Штатів Америки, а зараз ділиться досвідом з лікарями в Україні. Упродовж 4 днів американець Ром Стівенс проводить майстер-клас для прикарпатських медиків. Чого навчає, бачила наша Тетяна Дадак.
Ром Стівенс понад 35 років рятував життя солдатів у найгарячіших точках планети, а останні 2 роки їздить містами України, аби навчити наших медиків. Читає лекції та проводить практичні заняття за напрямами переливання крові, реанімації й ультразвукового дослідження.
How important it is to save
Дуже важливо зберегти якнайбільше життів військових і щоб вони пошвидше відновлювалися і потім відбудовували країну. Я приїхав навчати військових і цивільних лікарів з ургентної ультразвукової діагностики. Це важливо, бо є переносні апарати УЗД, і ними можна виконати обстеження в польових умовах на стабілізаційному пункті. Він не потребує електроживлення, і за декілька хвилин за допомогою приладу можна діагностувати стан пацієнта.
even do it without electricity as long as the batteries are charged.
Професор за підтримки благодійного фонду закупив для України з десяток портативних УЗД-датчиків. Один такий вартує близько 2,5 тисяч доларів.
УЗД – готовий апарат, який ми можемо під'єднати до iPad, наприклад, як в моєму випадку тут під'єднано, можна під'єднати до телефона і взяти з собою туди, куди треба. Дуже зручно працювати біля ліжка хворого з таким девайсом, тому що ти прийшов, поставив його і вже можна дивитися, якщо немає доступу до непортативного УЗД-апарату чи УЗД-діагностики. Також цей апарат поєднує в собі, ним можна дивитися як поверхневі, так і глибокі структури. Це є дуже зручно, просто міняючи от картинку на екрані.
Такими апаратами зручно користуватися на полі бою, адже там немає можливості провести повне обстеження пораненого.
Навчаючись цим новим для нас новим методикам діагностики, воно допомагає верифікувати ту чи іншу патологію, що призводить до того, що ми можемо вчасно поставити той чи інший діагноз і, відповідно, надати кваліфікованішу допомогу. Він вирішує нам багато питань, на які ми раніше, не знаючи цих методів обстеження, ми не могли так швидко верифікувати ту чи іншу патологію.
А ще перевага ультразвукового дослідження – діагностика травми без МРТ чи комп'ютерної томографії.
Це обстеження на наявність крові в животі, наявність крові в грудній клітці, наявність повітря, що називається пневмотораксом, що безпосередньо загрожує життю пацієнта. І так само обстеження серця для того, щоб визначити причину шоку в пацієнта. То чи це є кардіогенний шок, чи це є септичний шок, і для того, щоб можна було правильно це все полікувати і інтерпретувати.
За допомогою базового УЗД-апарату ми можемо обстежити ділянку серця, ділянку легень в пацієнтів, які теоретично отримали травму. Може це бути бойова травма або цивільна травма, внаслідок будь-якої політравми або падіння з висоти, чого би це не було. Тобто обстежити базові показники серцевої діяльності у пацієнта за допомогою неінвазивної процедури, тобто процедури, яка не проколює шкіру, нічого, за допомогою звичайного датчика УЗД і монітору Біля пацієнта. Єдине, що треба вміти, це навички, які можна здобути. Для анестезіологів первинно це потрібно для того, щоб розібратися в ситуації, коли є критичний важкий пацієнт, потрібно приймати рішення вже і зараз, і потрібно дати чіткі відповіді на певні короткі питання, які цікавлять лікарів-анестезіологів в першу чергу. Саме це допомагає нам відповісти на ці короткі питання, що подасть нам в подальшому тактику, щоб прийняти якісь міри і покращити стан пацієнта.
За 4 дні в Івано-Франківській обласній лікарні нові навички здобудуть 30 прикарпатських анестезіологів.
Це абсолютно необхідні знання і практичні навички для лікарів-анестезіологів, для всіх лікарів, які працюють в ургентній медицині, з тим, щоб швидко діагностувати загрожуючі життю стани і швидко втручатися для того, щоб врятувати життя. На щастя, ці інструменти, я маю на увазі ультразвукові сканери, як стаціонарні, так і портативні, стали зараз значно більш доступними. І практично всі ургентні підрозділи нашої обласної клінічної лікарні мають ультразвукові сканери, а це означає, що лікарі мають вчитися.
Ром Стівенс уже провів майстер-класи у Львові, Дніпрі, Запоріжжі та інших містах. Продовжить ділитися досвідом і надалі.